Проведе Ковельський міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя, усі, хто в цей сонячний, спекотний день прийшов на площу, аби віддати останню шану і попрощатися ще з одним нашим героєм, який поклав найдорожче своє життя за майбутнє вільної і незалежності України. На щиті повернувся у рідне місто солдат, оператор відділення радіоелектронної розвідки розвідроти військової частини А-4667 42-ї окремої механізованої бригади Дмитро Віталійович Лисюк. Дмитро народився 7 травня 1988 року у Ковелі. Загальну освіту середню він здобув в нашій Ковельській загальноосвітній школі номер 2. А після школи вступив до Луцького державного технічного університету за спеціальністю автоматизоване управління технологічними процесами. І такий вибір його був не випадковим і зовсім не для того, аби мати формально диплом про вищу освіту. Ще зі шкільної лави Дмитро надзвичайно багато читав і цікавився всім, що стосується радіоелектроніки. Він відвідував радіогурток, самотужки ремонтував усіляку техніку, був надзвичайно допитливим хлопчиком, якого цікавило буквально все. І, здавалося б, не було такого прилада, де б руки Дмитра не змогли його поремонтувати. Саме тому він обрав таку спеціальність і вже, будучи студентом, паралельно став працювати в одному з магазинів електроніки у Луцьку. Він був єдиним з класу, хто склав на відмінно іспит з фізики і все-таки пішов і обрав ту стезю, яку собі запланував. Тому що він був з тих школярів і студентів, які завжди мали свою думку і міг аргументовано її захистити, посилаючись на свої знання.
Після університету він планував залишитися у Луцьку, але повернувся у рідне місто і пішов працювати системним адміністратором товариства з обмеженою відповідальністю «Олше». І такий поворот долі став знаковим для нього, тому що саме на цьому підприємстві він зустрів свою майбутню дружину Ірину, яка працювала бухгалтером. Молоді люди почали зустрічатися, майже рік придивлялися одне до одного. І Ірина пригадала, що Дмитро був настільки добрим, людяним і мав таке загострене почуття справедливості, що він не міг не подобатись. Саме тому у 2011 році вони стали на рушничок щастя, утворили сім'ю, а вже в 2013 році у них з'явилася донечка Анастасія, за рік син Саша, який взяв від Дмитра любов до шахів, інтелектуальної спортивної гри, тому що в 5 років йому подарували шахівницю, і вже сьогодні цей хлопчина має дуже високі результати і планує далі займатися цим видом спорту. Аби прогодувати родину, Дмитро став підприємцем, оскільки він саме той, про кого кажуть, він мав золоті руки. Ремонтував будь-яку техніку. Часто густо за свої гроші купував деталі, аби лише догодити клієнту, тому що він був надзвичайно добрим і надзвичайно дорожив своїм ім'ям як підприємець. У нього і у Іри було дуже багато планів, мрій, задумів. Але настав чорний ранок 24 лютого 2022 року. Дмитро одразу зрозумів, що він має бути там, де його потребує країна. І він прийшов і записався добровольцем в добровільне формування нашої Ковельської територіальної громади. Разом із іншими добровольцями вони охороняли найважливіші об'єкти критичної інфраструктури нашого міста на підступах від білоруського кордону. Але Дмитро, як справжній патріот України, розумів, що йому треба бути безпосередньо там, де він може стримувати ворога. Тому в липні він пішов на військово-лікарську комісію, пройшов її І став служити в одній з наших місцевих частин, де знадобилися його знання техніки і радіоелектроніки. І так було до січня цього року, коли він перевівся у військову частину А-4667 42-ї окремої механізованої бригади і почав виконувати бойові завдання безпосередньо на лінії фронту. Спочатку на Харківському напрямку, а у липні його перевели під Покровськ. Найінтенсивніший, один з найінтенсивніших ділянок фронту. Він весь час майже щодня телефонував додому, ділився своїми планами, дуже мріяв повернутися у рідне місто, де вони з Ірою збудували будинок, де на нього чекає майстерня, укомплектована сучасними верстатами. Він міг би принести стільки користі нашому місту, як підприємець, як людина, яка досконало знала техніку. В один момент йому подарували комп'ютер, і він, як допитливий хлопчик, опанував його не просто як користувач, він досконало вивчив програмне і апаратне забезпечення цієї машини. І це йому знадобилося по життю. Фактично вся його військова служба була пов'язана саме з радіоелектронною розвідкою. І ось настало 28 липня цього року. Дмитро виїздить на бойове завдання. Вони їдуть в машині, і в цей час машину атакує з неба ворожий дрон. Дмитро вважається таким, що зник безвісти, але вже наступного дня побратими точно знали, що машину уразило дроном. І вони проводять пошукові заходи і повертають тіло, бездиханне тіло Дмитра до своїх. Далі була довга дорога додому на щиті. І сьогодні ми тут, аби всі разом схилити голови в пошані до цієї людини і сказати йому дякуємо за захист, за вірність Україні, за вірність присязі і військовому обов'язку. Найважче сьогодні рідним, дружині Ірі, дітям Анастасії і Сашку, мамі Світлані Олександрівні, татові Валентину Олександровичу, сестрі Катерині з родиною і всім, хто знав цю світлу і надзвичайно порядну людину. Вічна тобі пам'ять і слава. Слава Україні!
Прошу вшанувати світлу пам'ять Дмитра Лисюка хвилиною мовчання.